Останні дні принесли для українців, а точніше військовозобов'язаним чоловікам, які перебувають за кордоном, купу неприємних сюрпризів. Спочатку від ем зе ес, а потім і від Кабміну. Що зараз відбувається з військовим обліком за кордоном і наданням консульських послуг? Що загрожує чоловікам, які не стали на військовий облік за кордоном? Відповіді на ці і подібні питання розберу у цьому відео. Буде інформативно. Як відомо, шістнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року президент підписав славнозвісний новий закон про мобілізацію. Закон передбачає, що через шістдесят днів після набрання ним чинності, а саме до вісімнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року, всі громадяни, які є на військовому обліку, мають уточнити адресу проживання, номери засобів зв'язку, адресу електронної пошти і інші персональні дані. Зрозуміло, що ті призовники, військовозобов'язані, які знаходяться в Україні, можуть оновити свої дані безпосередньо в Т Ц К та С П за місцем проживання, у ЦНАПі або через електронний кабінет у реєстрі призовників, військовозобов'язаних та резервістів. А як же стати на військовий облік за кордоном? Військовий облік тих чоловіків, які перебувають за кордоном, можливий через консульство, електронний кабінет військовозобов'язаного, коли він стане доступним, а також через офіційний номер телефону або електронну пошту, зазначені в Т Ц К. Закон зобов'язав Кабінет міністрів України запустити електронні кабінети протягом двох місяців після набрання законом чинності, але зазначив, що призовники, військовозобов'язані та резервісти не мають обов'язку їх створювати. Також закон про мобілізацію встановив, що чоловікам у віці від вісімнадцяти до шістдесяти років, які знаходяться за кордоном та свої облікові дані не оновили, дозволять вчиняти консульські дії тільки за умови їх оновлення. Певні виключення встановлено для оформлення посвідчення особи на повернення в Україну, консульські дії щодо дітей і щодо дій із заявами від заарештованих, затриманих чи ув'язнених за кордоном. Тому, враховуючи ці положення закону, чоловіки за кордоном мали б можливість до вісімнадцятого липня двадцять четвертого року оновити свої дані, і то за умови запуску роботи електронного кабінету або через консульство, і то за умови прийняття окремого порядку від Кабміну. Але сталося не так, як передбачалося. Кабмін, не чекаючи вступу в силу закону про мобілізацію з вісімнадцятого травня, вже двадцять третього квітня прийняв постанову чотириста сорок три. Постанова встановлює, що чоловіки, які підлягають мобілізації, більше не зможуть отримати паспорти громадянина України та паспорти громадянина України для виїзду за кордон у відокремленому підрозділі або дипломатичній установі України. Видача паспортів здійснюватиметься лише на території України.
Але це не стосується чоловіків-громадян України, які мають право на перетин кордону під час воєнного стану. До цих категорій належать люди з інвалідністю, люди, які виїхали як супроводжуючі своєї дружини з інвалідністю або батьків своїх чи дружини з інвалідністю першої або другої групи, люди, які доглядають за інвалідами першої або другої групи, батьки, усиновлювачі чи опікуни дітей з інвалідністю до вісімнадцяти років, батьки повнолітніх людей з інвалідністю першої або другої групи, дідусі, брати вітчими дітей з інвалідністю, опікуни людей з інвалідністю у складі родичів першого порядку, люди, які мають дітей із захворюваннями, що потребують медичного втручання за кордоном. Незважаючи на неочікувані від держави зміни, все ж таки розглянемо, які документи необхідні для оновлення даних у дипломатичній установі України. Отже, цими документами є український паспорт, документ, що підтверджує місце проживання за кордоном, військовий документ за наявності, а також документ про освіту, також за наявності. Звертаю увагу, що всі персональні дані військовозобов'язаних зберігатимуться у хмарних сховищах за кордоном за підтримки міжнародних партнерів. Важливо знати, що після взяття на облік чоловіки за кордоном повинні будуть протягом семи днів повідомляти про зміну свого місця проживання, сімейного стану, освіти. Тепер головне питання, які ж наслідки для чоловіків, які не стали на військовий облік за кордоном? Військовозобов'язаному, який не став на облік, обмежуватиме консульські послуги. Також може бути виписано штраф у розмірі від трьох тисяч чотириста до п'яти тисяч ста гривень. Наразі в Міністерстві юстиції обговорюють можливість запровадження додаткових покарань для українців, які нехтують військовим обліком за кордоном. Отже, після оновлення даних чоловіками, які перебувають за кордоном, Генштаб Зе Се У буде знати, скільки військовозобов'язаних чоловіків зараз перебуває за кордоном. Зникне необхідність надсилати повідомлення, повістки за адресами військовозобов'язаних, які зареєстровані в Т Ц К, але наразі перебувають за кордоном. Крім того, потрібно зазначити, що оновлення даних чоловіками за кордоном не стане підставою для депортації таких осіб, не буде інструментом України, щоб змусити інші іноземні держави повертати чоловіків під час воєнного стану. Потрібно розуміти, що громадяни України, які виїхали за кордон до війни або під час війни, не є злочинцями. Депортація ж громадян України іноземними державами може бути застосована лише щодо осіб, які злісно порушують порядок країни їхнього місця перебування. Друзі, якщо відео було інформативним, ставте лайк. Якщо у вас виникли якісь запитання, лишайте їх в коментарях, надамо вам вичерпну відповідь. А наразі до зустрічі в YouTube.